Мультимаркет «Аврора», акції, знижки, новинки. Йдемо дивитись. Відділ з побутовою хімією, з миючими та чистящими засобами. Глянемо, що по акції. Савекс, капсули 109 гривень, 10 штук в упаковці. Аріель 187 гривень, також 10 капсул. І дуже зручно, що тут можна порівняти ціну за одну капсулу. Аріелю, виходить, одна капсула 18,70, а Савексу 10,90. Ось тут тому звертаю увагу. Лоск, дивимося, капсули 174 гривні, в упаковці 12 капсул, одна коштує 14,50. Також акція на капсули від Сіла. І так, 94 гривні, в упаковці 12 капсул, одна 7,83. Такі також 94 гривні. Є капсули Wash and Free 149 гривень, 10 капсул. Велика упаковка 35 капсул, 249 гривень. Одна получається 7 гривень 11 копійок. По акції мило господарське рідке 1 літр 29 гривень. Треба брати, <laughs> хороша ціна. 32 гривні набір мила господарського «Друг», 115 грам, 2 штуки в упаковці. Ось так виглядає. Розібрали, тому я з трудом знайшла. Ось таке мило господарське, 72%, брусок 100 грам, коштує 9 гривень. Плямовивідники та відбілювачі по акції 29 гривень. Ось такий еко-плямовивідник в упаковці 200 грам. Білі вітрила 69 гривень. Ось такий відбілювач, 500 грам в упаковці. Меншій упаковці ті самі білі вітрила 24 гривні 200 грам. Бос відбілювач, є і плямовивідник 22 та 24 гривні. Ось такий відбілювач Оксі 89 гривень 500 грам. Пишіть, чим користуєтесь ви, що краще вам подобається. Ваніш для кольорового 185 гривень, тут 1 літр. Ось такі засоби-помічники для прання 44 гривні, 1 літр, плямовивідник. Онікс гель 42 гривня відбілювач. Велика упаковка, економічна, рідке господарське мило 99 гривень. Білизна 14 гривень.
Є по 17, по 13. Ось такий ще плямовивідник. Ушастик для дітей. Ніколи, до речі, також його не брала. 29 гривень коштує. Буду вдячна, якщо напишете коментар, якщо ви вже пробували користуватись. Кондиціонери та пральні порошки 89 гривень 770 мл, пом'якшувач Сілан 97 гривень, кондиціонер в двох ароматах від Ленор 97 гривень, ще ось такий 850. Пральний порошок Савекс в картонній упаковці 400 грам 36 гривень. Аріель 49 гривень до 14 квітня акція, 300 грам в упаковці. Порошок універсальний 125 гривень 2,4 кілограма. Цей порошок безпечний для дітей, він безфосфатний. Савекс, велика упаковка, 2 кг 250 грам, 205 гривень. Менша упаковка 1,2 кг, 109 гривень по акції. Також акція на ось такий пральний порошок 79 гривень, 1,5 кілограми. І є більша упаковка 199 гривень. Тут іде 4,5 кілограми. Вологі серветки по акції Smile. Ось ці я полюбляю серветки, вони є ось такі, ось такі. І вони є хороші. Сама серветка плотна, велика, 84 гривні. Діти менші, та й зараз, в принципі, вже просто менше їх іде, цих серветок. Але ми беремо ось такі, 39 зараз гривень, 49 ось ці чорні серветки, 120 серветок в упаковці. Зручно взуття витирати або в машину взяти. Хто полюбляє, ось тут є велика також упаковка Smile 55 гривень. Ну, сьогодні вигідніше ось ці брати. Акція вологий туалетний папір 50 штук в упаковці. Рушники паперові по акції 44 гривні 80 метрів. Колір тут ось такий. Також набір рушників паперових 29 гривень. Акція 2 штуки в упаковці. Ну, вони такі, знаєте, тоненькі. Папір туалетний, ніжний дотик 55 гривень, 6 рулонів. Акція на серветки паперові 150 штук. Красиві такі, знаєте, пакування. 34 гривні коштують. Перевіряю ціну, дійсно 34 гривні. Фарби для волосся по акції сьогодні 27 гривень. Ось така фарба мальва. Кольори, як бачите, є. 29 гривень ось така фарба. Також відтінки є різні.
22 гривня маска для обличчя колагенова. Ось так вона виглядає. Така, знаєте, хорошенька. Коштувала 29. 55 гривень бальзам тонуючий. Є різні відтінки. Акції на бритви жіночі 99 гривень. Ось такий станок на 4 леза. Акція 2 за ціною одного. Ось такий набір можна купити. 119 гривень. 39 гривень ось такий набір. 3 станка в упаковці. Гелі для гоління 49 гривень 200 мл. Арко 88. 88 Нівея. Є також Джилет. Подивимося ціну. 119 гривень 200 мл. Багато акційних пропозицій на товари для манікюру і не тільки. Значить так, 29 гривень пінцет для брів. Ось такий неоновий. 14 гривень. До речі, оцей за 14 мені дуже сподобався. Хорошенький. Інші ціни також можете дивитись. Я просто озвучу те, що по акції. 77 гривень ось такі ножниці. Хороші. 24 гривні набір пилочок. Ось такі. 11 гривень скляна пилка. 14 гривень пилки ось таким напиленням. До речі, вони є різних грід. 180 на 240, 150 на 150 і в тому дусі далі. 15 гривень ціна. Прикраси, декор для нігтів 14 гривень. Наклейки на нігті 6 гривень, 12 гривень. Тут ось такі сердечка, та тут і не тільки сердечка, тут можна вибрати все, що хочете. Ой, вони тут прям просяться, купіть мене, купіть. Мабуть, прийдеться купити якусь. 9 гривень. До речі, оці по 9 з рослинними орнаментами мені подобається. Треба буде з донечкою якось зробимо влог і зробимо манікюр. 14 гривень наклейки, ось такі собачки. 5 гривень коштує палітра, ромашка для викраски кольорів. 49 гривень по акції тіпси 50 штук в упаковці на колечку.
Верхні форми для нарощування нігтів 88 гривень. І ви знаєте, дуже зручно, що вони в такому пластиковій коробці. Це для зберігання прямо супер. Гель лаки, топи, бази. Ніколи, до речі, тут не брала, але от є топ. Ультраглос, олійка, фіксуюче покриття, захист кольору. Якщо чимось користувалися з даного асортименту, буду вдячна, якщо поділитесь вашою думкою. Антипреспіранти по акції ФА 55 гривень, Рексона 88, 32 гривні є ось такі антипреспіранти з різними ароматами. Ось такий ФА 82 гривні, 82 є інші аромати. Рексона 84. Чоловічі дезодоранти, антипреспіранти Old Spice 88, 88 Нівея. Ось такий. До речі, ніколи, у мене чоловік саме користується Old Spice, але цитрусовий ніколи не брали. Акція на гель для вмивання обличчя 59 гривень 50 мл, 74 гривні тонер міст для обличчя. Універсальний крем від Гімалая. Він тут є як в більшій упаковці, так і в меншій. 32 гривні коштує 50 мл і 150 мл 49. Ну, прямо ось цей проситься. Купи мене, Юля, купи. Мабуть, що Юля і купить. Мені подобається цей крем, він прям універсальний. Можна й обличчя намазати, і тіло. Він живильний. Ну, мені підходить для мого типу шкіри. Пишіть, чим любите користуватись ви, що полюбляєте, що можете порекомендувати. На акції скраб для обличчя з міцелами равлика. Ось цей 44 гривні. На акції скраби для обличчя 34 гривні. Ну, єдине, що цікаво, ну, скраби по такій ціні, цікаво, чи вони не царапають шкіру.
Питання у мене, якщо можете відповісти, буду вдячна, якщо пробували. Маска для обличчя з чорної глини. Пошукаємо, це не вона, можливо, ось це вона. Це також, здається, не вона. А ну, ось це. Так, ось це буде вона. Ось цю я би попробувала. Ви знаєте, і ціна хороша, і маска у мене вдома закінчилася. На основі чорної глини це хороше. Мабуть, що візьму. Як завжди, в Аврорі можна купити перекись водню, хлоргексидин, арома олії, фаусепт, пертусин. Навіть тут є присипка для ніг, шкарпеток для взуття 39 гривень. 99 гривень набір для завивки. Ось такі локони, кудрі получаються. Написано докладно, намальовано і розказано. До речі, багато бачила відео з такими подібними наборами. І ось тут можна придбати. До речі, є в різних кольорах ці набори. Дивіться, є в фіолетовому, в голубому кольорі, в ніжно такому пудровому. Хочу ближче порозглядати. Тут, знаєте, ось це такий валик всередині з чимось м'якеньким, великий-великий краб і резинка. Ось такий набір. В принципі, все. Але локони получаються дуже красиві. Хто пробував користуватись, напишіть, буду вдячна коментарю. Шампуні, бальзами. Акція на дитячий шампунь 37 гривень. Ось такий спрей для легкого розчісування 42 гривні. Кератин, маска для волосся 109 гривень. Це моя улюблена маска, одна з улюблених, 229 гривень. Ось такий спрей термозахист 62 гривні. Шаума бачу на акції сьогодні. Ніжне відновлення, 7 трав. Можна обрати, що подобається, 72 гривні. Сухий шампунь 99 гривень від Шаума. Сульсена 139 гривень шампунь пілінг і просто шампунь 119. На акції ось така серія 109 гривень маска для волосся і 104 гривень великий шампунь. Тут і тут літр. Також ось такі шампуні по акції 42 гривні 250 мл. В асортименті є різні.
Бальзам маска 49 гривень, 480 мл. 44 гривні. Ось такі спреї-кондиціонери. Термозахист, відновлення, живлення. В одному йде олія кокосу та кератин, а в іншому авокадо та аргінін. Крем-гель для душу від ФА 59 гривень. Ось така велика упаковка, цілий літр, 49 гривень. Крем-коктейль для душу. Акція гель для душу ФА 109 гривень, 400 мл. 3 в одному. 39 гривень брелок для ключів авокадо. А я вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.